Кожен свідомий, і всі, майже більшість рівнян, мабуть, так вважають, що кошти треба не на асфальт і бруківку використовувати, а на допомогу З С У. Тим більше, що дуже важка зараз ситуація на фронті.
двадцять дев'ятого листопада під стінами Рівненської міської ради відбувся мирний пікет.
Ми зібралися, щоб нагадати для наших депутатів, що у нас триває війна. Нещодавно ми дізналися дуже цікаву інформацію, що під кампанією інклюзивності наші депутати вирішили змінити всі можливі зупинки, які були в нормальному стані, і витрачають на це великі кошти, космічні суми. І ми не проти от цієї інклюзивності, але коли вони роблять такий плацдарм для освоєння коштів, бюджетів, залишку коштів, які вони могли б направити на Збройні Сили України, для нас це не подобається, і тому вирішили вийти і нагадати для них, що всі кошти, які є в бюджеті, ну, типу залишки по бюджетам, треба направляти на Збройні Сили України.
Учасники демонстрації прийшли сказати владі міста, що замість перекладання бруківки, облаштування зупинок та купівлі дороговартісного транспорту невикористані бюджетні кошти краще спрямувати на Зе Ес У.
Ті, що останні чотири тролейбуси купили, я підраховувала, подивилася, скільки в середньому коштує такий дрон, іменно такий дрон, скільки коштує. Я от і порахувала, що тринадцять мільйонів, по-моєму, двісті тисяч, чотири тролейбуси нам ці коштували останні беушні, що купили. То це можна було купити сімсот, це сімсот дронів оцих F P V.
Є в бюджеті міста невикористані залишки, їх можна було би направити на оборону України. Війна ще не виграна, все в наших руках, і замість того, щоб перекладати бруківку або робити якісь інші роботи, які ну, не настільки пріоритетні, можна було б направити їх на оборону.
Подібні мітинги у Рівному проходять щотижня. Поспілкуватися з представниками влади, тим, хто вийшов на протест, цього разу не вдалося. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.